Доброго дня! Сьогодні ми з вами розв'яжемо задачі на розчинність. Для початку давайте визначимо всі формули, які нам потрібні будуть для розв'язку. І перша формула, яка нам буде потрібна, а саме формула розчинності. S розчинність дорівнює маса розчиненої речовини на масу розчинника і помножити на 100 грам розчинника. А також для розв'язку задач нам знадобиться ще одна формула, яка вивчалась у 7 та 8 класі, а саме масова частка. Масова частка – це маса розчиненої речовини поділити на масу розчину і помножити на 100%. Якщо поглянути на ці дві формули, здається, що вони однакові, але в них є різниця. Згадайте, розчинність – це маса розчиненої речовини на 100 грам розчинника. Тобто ми речовину розчиняємо розчиннику, а масова частка вже говорить сама про себе. Це частина від загальної маси, тобто від маси розчину. Тобто ці дві формули не однакові. Давайте розв'яжемо задачі. Всі задачі, які ми будемо розв'язувати, вибрані із робочого зошита Олени Березан. Задача 1. Розчинність натрій хлориду у воді за температури 20 градусів Цельсію становить 36 грамів. Обчисліть масу солі, яку можна розчинити за цієї температури у 300 грам води. Давайте запишемо, що нам відомо. Нам відомо, що розчинність натрій хлориду становить 36 грамів. Тобто S натрій хлор дорівнює 36 грамів. Продовжуємо аналізувати умову задачі, яку можна розчинити за цієї температури у 300 грам води. Величина, яка вимірюється у нас в грамах, це маса. Тобто маса води H2O дорівнює 300 грамів. Більше нам нічого не відомо. Нам треба обчислити масу солі, а саме масу натрій хлориду. Розв'язок. Для початку давайте запишемо формулу, за якою будемо розв'язувати. А саме, розчинність S дорівнює маса розчиненої речовини поділити на масу розчинника і помножити на 100 грам. Давайте визначимо, що буде розчинена речовина, а що буде розчинником. Речовину, яку ми розчиняємо, це натрій хлорид, а розчинником у нас буде вода. Зараз ми за формулою шукаємо саме розчинність, а нам треба за умову задачі знайти масу розчиненої речовини. Переробимо формулу і підставимо всі показники.
Маса натрій хлориду дорівнює розчинність С помножити на масу води і поділити на 100 грамів. Тобто це 36 грамів помножити на 300 грам і поділити на 100 грам. Це дорівнює 108 грамів. Тобто маса натрій хлориду, яку ми використали для приготування, дорівнює 108 грамів. І це буде наша відповідь. Розв'яжемо аналогічну задачу. Задача 2. Розчинність калій броміду у воді за температури 50 градусів Цельсію становить 80,8 грами. Обчисліть масу солі, яку можна розчинити за цієї температури у 200 грам води. Запишемо, що нам відомо. Розчинність калій броміду у воді становить 80,8 грамів. Тобто нам відома розчинність С калій бром 80,8 грами. Аналізуємо задачу далі. Яку можна розчинити у 200 грам води. Нам відома маса води H2O 200 грамів. Запишемо її в умову задачі. Більше нам нічого не відомо. Нам треба обчислити масу солі, а саме масу калій броміду. Розв'язання. І перше ми запишемо формулу, за якою будемо розв'язувати. Вона залишається такою ж самою. S дорівнює маса розчиненої речовини поділити на масу розчинника і помножити на 100 грамів. Визначимо, що буде розчинена речовина, що буде розчинником. Речовину, яку ми розчиняємо, це калій бромід, а розчинник, знову ж таки, вода. Переробимо формулу для пошуку маси калій броміду і підставимо наші показники. Треба буде розчинність S помножити на масу води і поділити на 100 грамів. Якщо ми підставимо всі наші показники, це буде дорівнювати 161,8 грамів. Тобто маса калій броміду 161,8 грамів. Це і буде наша відповідь. Розв'яжемо наступну задачу, але вже ускладнимо її. Задача 3. Розчинність калій броміду у воді за температури 40 градусів Цельсію становить 14,8 грами. Обчисліть масу солі, яку потрібно розчинити за цієї температури у 300 мл води, щоб приготувати насичений розчин.
Запишемо, що нам відомо. Знову аналізуємо умову задачі. Розчинність калій сульфату у воді становить 14,8 грамів. Нам знову ж таки відома розчинність калій 2СО4 тепер 14,8 грами. Аналізуємо умову далі. Яку потрібно розчинити у 300 мл води. В мілілітрах у нас вимірюється саме об'єм. Тобто у нас за умову задачі відомо об'єм води H2O 300 мл. Запишемо дано. Більше нам нічого не відомо. Нам треба обчислити масу солі, а саме масу калій 2СО4. Розв'язання. Знову ж таки запишемо формулу розчинності. Визначимо, що буде являтися у нас розчинена речовина, а що розчинником. Речовину, яку ми розчиняємо, калій сульфат. А розчинником у нас знову ж таки становиться вода. Тепер уважно поглянемо на формулу розчинності. Як ви бачите, у нас в формулі використовуються маси. Масу розчиненої речовини ми будемо шукати. Розчинність у нас відома, а ось масу розчинника ми не знаємо, але ми знаємо об'єм води. Як же нам знайти масу води? Ми можемо використати формулу на обчислення маси води через об'єм та густину. А саме, маса води дорівнює В на РО на густину. Густина води у нас дорівнює 1 грам на мілілітр. Давайте підставимо тепер наші показники. Маса води дорівнює об'єм помножити на РО, тобто 300 мл помножити на 1 грам на мілілітр дорівнює 300 грамів. Тепер ми можемо розрахувати масу калій 2СО4. Треба буде розчинність С помножити на масу води і поділити на 100 грамів. Це буде дорівнювати 44,4 грами. Тобто маса калій 2СО4 44,4 грами. І це буде наша відповідь. У деяких задачах на розчинність, перед тим, як їх розв'язувати, треба спрогнозувати алгоритм розв'язку цієї задачі. Давайте розв'яжемо таку задачу.
Розчинність калій-нітрату у воді за температури 80 градусів Цельсію становить 160 грамів. Обчисліть об'єм води, у якому потрібно розчинити сіль, щоб приготувати 820 грамів насиченого за цієї температури розчину. Запишемо, що нам відомо. Розчинність калій-нітрату становить 160 грамів. Тобто нам відома розчинність С калію 3 160 грамів. Аналізуємо умову далі, у яку потрібно розчинити сіль, щоб приготувати 820 грамів насиченого за цієї температури розчину. Тобто нам відома не маса води, а саме маса розчину, якого у нас потрібно утворити, а саме 820 грамів. Запишемо в умову задачі. Більше нам нічого не відомо. Нам треба знайти об'єм води. Розв'язання. І так, перед тим, як розв'язувати таку задачу, давайте проаналізуємо, що нам відомо і що нам треба знайти. Нам треба знайти об'єм води, а для цього нам обов'язково треба знати масу води, яку буде використано на приготування 820 грамів розчину. Ми не знаємо, скільки грам калій-нітрату використали для приготування цього розчину 820 грамів. Що ж тоді робити? Давайте думати. У нас відома розчинність калій-нітрату. Давайте пригадаємо, що таке розчинність. Розчинність – це здатність речовин розчинятися у 100 грам розчиннику. Розчинником у нас завжди буде вода. Всього у 100 грамів нашої води за розчинністю розчинили 160 грамів калію 3. Тобто ми знаємо, що у нас 160 грамів калію 3 розчинили у 100 грам води. Питання до вас. Скільки всього у нас розчину утворилось, якщо у нас калій нітрату 160 грамів, а води 100 грамів? Правильно, саме 260 грамів. Що ж ми можемо з цим зробити? А все просто. Ми можемо використати таку величину, як масова частка. Масова частка – це співвідношення маси розчинної речовини до розчинника. І масова частка калій-нітрату, що при 260 грамів розчину, що при 820 грам розчину, буде однакова. Тобто, якщо ми знайдемо масову частку при 260 грамів розчину, вона ж буде аналогічна 820.
Завдяки цьому ми зможемо знайти масу калій-нітрату, яку використали для приготування цього розчину, а потім вже зможемо знайти масу води. Давайте ж поступово розв'язувати. Для початку обчислимо масову частку калій-нітрату. Запишемо формулу масової частки. Маса розчинної речовини поділити на масу розчину. Підставимо наші показники. Масова частка калій-нітрату дорівнює маса калій-нітрату поділити на масу всього розчину, а саме 160 грамів калій-нітрату поділити на 260 грамів розчину. Нагадую, розчин у нас складається з калій-нітрату та води, і в сумі вона дорівнює 260 грамів. Якщо ми все це розрахуємо, це буде дорівнювати 0,615. Ми не будемо переводити у відсотки, оскільки у формулі нам треба буде використовувати масові долі. Повернемось до нашої схеми. Масова частка калій-нітрату при 260 грамів у нас дорівнює 0,615. І вона така ж сама і при 820 грамів 0,615. Тепер ми можемо переробити формулу і розрахувати масу калій-нітрату. Давайте це зробимо. Маса калій-нітрату дорівнює масова частка калій-нітрату, яку ми тільки що розрахували 0,615, помножити на масу розчину, а саме 820 грамів. Це буде дорівнювати 504,3 грами. Тепер давайте поміркуємо, як нам знайти воду. Якщо ми знаємо, що всього нашого розчину 820 грамів, а з цього розчину 504,3 грами припадає на калій-нітрат. Як нам знайти воду? Правильно, ми від маси розчину можемо відняти масу калій-нітрату, а саме від 820 грамів відняти 504,3 грами. Це буде дорівнювати 315,7 грами. Залишилось розрахувати об'єм за нашою формулою, яку ми використовували в попередній задачі. А саме, об'єм H2O дорівнює маса води поділити на густину, а саме на 1 грам на мілілітр. І це буде дорівнювати 815,7 мл. І це буде наша відповідь. Як ви бачите, при розв'язку такої задачі треба проаналізувати уважно умову задачі і записати хід розв'язку цієї задачі. Розв'яжемо ще таку задачу.
Обчисліть розчинність натрій нітрату за температури 80 градусів Цельсію, якщо 744 грами насиченого розчину за тієї температури міститься у 444 грам солі. Запишемо, що нам відомо. Обчисліть розчинність натрій нітрату за температури, у якій міститься 444 грам солі. Тобто маса натрій нітрату дорівнює 444 грами. Якщо 744 грам насиченого розчину, тобто нам за умовою задачі відомо маса розчину 744 грами. Нам треба обчислити з вами розчинність натрій нітрату. Розв'язання. Для початку давайте запишемо формулу, за якою ми будемо розраховувати. А саме маса розчинної речовини поділити на масу розчинника і помножити на 100 грамів. Розчинена речовина у нас натрій НО3. Ми за умовою задачі її знаємо. А от масу розчинника нам невідомо. Але ми знаємо, що всього розчину солі натрій НО3 і розчинника води у нас становить 744 грами. Як же нам знайти масу розчинника? А для цього нам треба від маси розчину відняти масу натрія НО3. Тобто від 744 грами відняти 444 грами. Це дорівнює 300 грамів. Тепер можемо розрахувати розчинність. Треба 444 грами поділити на 300 грамів і помножити на 100 грамів. Це буде дорівнювати 148 грамів. І наша розчинність натрію НО3 дорівнює 148 грамів. І остання задача на сьогодні звучить так. Розчинність натрій сульфату у воді за температури 40 градусів Цельсію становить 48,8 грамів. Обчисліть масову частку солі у відсотках в насиченому розчині. Давайте запишемо, що нам відомо. Розчинність натрій сульфату у воді становить 48,8 грамів. Тобто нам відома S, розчинність натрій 2СО4 48,8 грамів. Більше нам нічого не відомо. Нам треба знайти масову частку натрій 2СО4. Розв'язання. Формула масової частки – це маса розчинної речовини поділити на масу розчину. В умові задачі у нас не зазначено ні маса розчиненої речовини, ні масу розчину. Давайте тоді ж думати. Знову ж давайте пригадаємо, що таке розчинність. Розчинність – це здатність речовини певної її маси розчинятися у розчиннику.
Питання. Подивіться уважно на умову задачі і скажіть мені, скільки ми розчинили натрій 2СО4? Правильно, а саме 48,8 грамів. А наскільки ми завжди розчиняємо нашу речовину при розрахунку розчинності? Правильно, у 100 грам розчинника, в нашому випадку це вода. Тобто маса натрій 2СО4 48,8 грамів, а маса нашого розчинника 100 грам води. Тобто, проаналізувавши умову задачі, ми з вами дізналися і масу розчиненої речовини, і масу розчинника. Єдине, треба розрахувати масу розчину. Ми знаємо, що ми розчиняли натрій 2СО4 у воді. Розчин – це всі компоненти, які входять в його склад. В даному випадку це натрій 2СО4 і вода. Логічно подумайте, як розрахувати масу розчину. Правильно, треба масу натрій 2СО4 додати до маси води, а саме 48,8 грамів додати 100 грам. Це буде дорівнювати 148 грамів. Тепер ми можемо розрахувати масову частку. Масова частка дорівнює, треба буде 48,8 грамів поділити на 148,8 грамів. Це дорівнює 0,33 або 33%. І це буде наша відповідь. Масова частка натрій 2СО4 дорівнює 33%. Сьогодні ми з вами розв'язали задачі на розчинність. Поговорили про задачі, які елементарні, тобто треба підставити показники у дану формулу. А також розв'язали задачі, які перед розв'язком треба проаналізувати і спрогнозувати алгоритм її розв'язку.